І цим же способом, способом додавання, розв'яжемо систему лінійних рівнянь. Принцип даного способу полягає в тому, щоб десь біля якоїсь змінної коефіцієнти були протилежними. Так як у нас в даному випадку поки що протилежних немає, то ми можемо зробити протилежними або біля х коефіцієнти, або біля y. Тут уже не грає ролі d. Хоча, якщо уважно подивитися на наші рівняння, то, напевне, це зручніше зробити щодо х, тому що два і шість, і ми отримаємо протилежні, якщо два помножимо на мінус три, тоді біля х буде мінус шість. Отже, кожен член першого рівняння будемо домножувати на мінус три. Отримуємо мінус шість ікс мінус п'ятнадцять ігрек дорівнює мінус дев'яносто дев'ять. А друге перепишемо таким, як воно є. Тоді будемо додавати почленно. Іксів не буде, мінус п'ятнадцять плюс два ігрек мінус тринадцять ігрек дорівнює мінус дев'яносто дев'ять віднімаємо тридцять чотири, шістдесят п'ять. Отже, для того, щоб знайти y, ми мінус шістдесят п'ять ділимо на мінус тринадцять, отримуємо п'ять. Ми знайшли п'ять, тому для того, щоб далі знайти х, підставимо дане значення в довільне рівняння системи, початкової системи, замість y. Тому два ікс, наприклад, плюс п'ять помножити на п'ять дорівнює тридцять три. два ікс плюс двадцять п'ять дорівнює тридцять три. Тому два ікс буде дорівнювати тридцять три, віднімаємо двадцять п'ять, це вісім, і х буде дорівнювати чотири. Пара чисел чотири, п'ять є розв'язком нашої системи рівнянь. А взагалі, ще раз хочу просто звернути вашу увагу, що коли йде мова про систему лінійних рівнянь, то у нас є можливість перевірити, чи буде система мати розв'язок, чи взагалі не буде мати розв'язку, чи може мати і безліч розв'язків, якщо говорити щодо системи лінійних рівнянь. Як це перевіряється? Перевіряється відношенням коефіцієнтів, які стоять біля х, y, і також е, ті, що стоять справа. Отже, Давайте перевіримо відношення, наприклад, коефіцієнтів. Якщо я два поділю на шість, а потім п'ять поділю на два, то вже зразу ми бачимо, що це відношення не рівні, і тому система буде мати один розв'язок, так як ми з вами і отримали. Якби ми ділили і відношення у нас були рівними, то далі потрібно ділити і знаходити відношення чисел, що стоять справа. Наприклад, от я запишу таку систему рівнянь. І два на чотири дорівнює п'ять на десять. І там, і там одна друга. Але далі не дорівнює тридцять три на п'ятнадцять, це вже не одна друга. Дана система не буде взагалі мати розв'язку за такої умови. І якщо б ми, перевіряючи, мали і тут рівність далі, то вже система мала би безліч розв'язків мати. Наприклад, в даному випадку, якщо ми залишимо для першого рівняння тридцять три, то в другому ми повинні мати шістдесят шість. І тоді тут також буде тридцять три шістдесят шість, це одна друга, отака система вже має безліч розв'язків. Це можна перевіряти і пересвідчитись. Ну і якщо системи рівнянь більш складніші, ніж ці попередні, то є також способи їх розв'язання. Можна подивитися, як я вже говорю, відео в дев'ятому класі, відеоуроки з алгебри, там, де йде мова про розв'язання систем рівнянь, ціла тема. І можна побачити, що є певні спеціальні способи, наприклад, спосіб заміни, чи певні там формули використання для того, щоб розв'язати ту чи іншу систему рівнянь.